І ось ще одна заява Лаврова, яка йде в унісон з тим, що говорив Патрушев. Кремль готовий обговорювати реальні гарантії безпеки для країни, яка називається Україною, але для тої її частини, яка ще не самовизначилася, тому що Крим, Донбас і Росія, як сказав Лавров, вже самовизначилися. Ну, під самовизначенням ми розуміємо, що це таке. Це насильницьке захоплення, проведення фейкових референдумів і оголошення, що це є нові російські території. А от це про інші меседжі, що та частина, яка ще називається Україною. Тобто це, знову ж таки, практично повторення того меседжу, про який говорив Лавров, що та частина України, яка зараз є, вона або припинить існування, або що, або це, ну, взагалі не держава, це якась територія, яка поки що називається Україною. І ще один момент про самовизначення. Тут прихований російський наратив про бажання і мрію Кремля розділити Україну. Ну, частину вона собі, на жаль, поки що тимчасово захопила. Але якщо згадати, наприклад, 2014 рік, то тоді МЗС Польщі і тодішній лідер Сейму Сікорський заявили, що від Російської Державної Думи тоді прийшов офіційний лист про те, що Росія виступає з пропозицією до Польщі розділити Україну. Тобто тоді Росія вже намагалася відхапати собі як мінімум Крим, Новоросію і так далі, і ставила перед собою такі далекоглядні плани взагалі знищити Україну. І пропонувала Польщі, Румунії, Угорщині, ну, скажімо так, долучитися до цієї справи і взяти собі ті області, які вони бажають, або, як Росія говорить, вважає історичними землями. Проте і адекватні європейські лідери тоді відреагували негативно. Але ця мрія у кремлівських очільників і у бункерного диктатора ще живе. Саме тому Лавров говорить про самоопределившиеся. Ми самоопределились ще у 91-му році, коли оголосили свою незалежність, і пізніше, в 2004-2006 роках теж самоопределились з вектором, куди нам рухатись. Ми рухаємося до Європи, ми рухаємося в НАТО, які перепони не стояли на цьому шляху.